Люди їхали на пересічку, там лем автобус. На повний круг на митний контроль. Заїжджаєш на митний контроль, наш митник, наш е, пивник з Воронцов і на Словакії. Поворота наліво нема, розворота нема.
Заблокував.
Заблоковано все. Проїжджаєш далі туди, пуста таможня, підходить їхній прикордонник, я йому кажу зразу: паспорт, пожалуйста. Каже, де віза? Я кажу, вибачте, у нас Порошенко сказав, що вже безвіз, шість разів сказав, то я думав, що безвіз, та їду так. Він забрав паспорт, десь хвилин сорок вони мене мурижили. Потім дав мені офіціальну бумагу, що причина відмови в'їзду в Словакію. Такий папір кольоровий з печатками. То я все порозписувався. Їхній митник все перевіряє. Питає, скільки маєш бензину. Кажу, два літра. Туди-назад. Далі. Зі мною сідає їхній прикордонник. Заїжджаємо, щастя, без віз в Словакію, бо в них по-іншому не можеш пересікти. Заїжджаємо в Словакію, розворот і назад. Ну назад вони вже скоро то все оформили. І показують так, у вас там всі подурили, подуріли, всі так будуть тепер їхати. Я кажу, ну а що, кажу. Вам тут скучно, нічого не робите, то будете обслужувати наших пересічників, кожен буде стояти десь, я так дві години десь потратив, ну так десь три-чотири години кожен потратив.
Перес... Ні-ні-ні, то пересічників вже нема. Пересічників вже не є. Вже, вже, вже мусить їхати в Словакію, виходить.
Да. Далі вертаються назад. Наших прикордонників шкода, бо прості хлопці самі з того цирка не знають, що робити. Ну так вони прості, нормальні люди, то вони не розуміють, що дурість. Далі. Знову все повністю. Митний контроль, прикордонний контроль, все, в'їзд назад. Результат, печатка в паспорт є, що тебе вернули. Якби. І
І безвіз не працює, коротше говоря.
Працює, він був без візу.
Працює.
безвіз буде, може, в супроводі поліції,
Вже безвізовий в'їзд.
В присутності поліцая.
в суті, в супроводі поліції, можеш там заїхати подихати в Словакію на п'ять секунд.
На обратно.
Можеш там теж зламатися і там перекрити руку, то є то вже таке, така справа. А, питали мене, як пропустили ваші бунтарі, вас бунтують. Як вони вас пустили? Я кажу, я журналіст, роблю журналістський експеримент. Як має людина переїхати?
Закривай двері, Саша.
Що, про що вам і розказують? Тобто результат у нас от такий.
Коля.
От.
Тобто, е, е, то, що було здобуто прошлим е, е, мітингом, е, цей е, круг пересічників, вже його відмінили.
Слава Україні, ще гірше стало. Все відмінили. Тепер тупо на Словакію їдеш і нема взагалі варіантів ніяких.
То... Все, красота. Сидіть, сидіть, е, панове власники автомобілів із іноземною реєстрацією вдома, чекайте покращення. Дякуємо.
Коли прийдуть за машину, коли прийдуть штрафи.
Да.
Обіцяли нам, що будемо жити по-новому.
Все,
По-новому, але не обіцяли
От
щасливо, друзі.
хто.
ми і живемо по-новому. Все, щось, дякуємо.
Всім щасливо. Дякую за, за задоволення. Отримав по, по
Без візи, без візи з'їздив у Словакію.
Так.
безвізи Словакію.
Але мо- ти можеш сказати, перша людина, яка без візи поїхала в Словакію.
На, на, навірно, навірно, ви...
Ну, я
Перша людина, так. Да.
Как в космос.
Все.
Дякуємо
Порошенко виконав свою
Дякую,
керівництву, вищому керівництву.
обіцянку.
керівництву!
Вищому керівництву.